Доброго дня, діти! Почнемо урок математики. Нашу сьогоднішню тему додаємо і віднімаємо числа від 0 до 3. Наше перше завдання. Нам потрібно усно знайти значення сум. Суми, дітки, як ми пам'ятаємо, це дія додавання. Дивимося. 6 плюс 3 – 9, 7 плюс 2 – 8, правильно, 4 плюс 3 – 7, чудово, 7 плюс 2 – 9, 5 плюс 1 – 6, 9 плюс 1 – 10. Молодці. Відкриваємо наш зошит на сторіночці 14 і дивимося. Перше завдання. Скільки в нас незафарбованих кружечків? 1. А скільки зафарбованих? 5. А скільки в нас всього їх разом? 6. Дивимось друге. Скільки в нас зафарбованих кружечків? 5. Скільки незафарбованих? 1. Скільки разом? 6. Дітки, що у нас змінилося в цих виразах, в цих прикладах? Так, у нас змінилися доданки місцями. Дивимося. Друге завдання. Нам потрібно змінити доданки місцями, тому що зручніше додавати до більшого числа менше, ніж до меншого числа більше. Тобто, зручніше до 7 додати 2, а не до 2 додати 7. Дивимося. 7 плюс 2 – 9. 1 плюс 8, змінили доданки місцями, 8 плюс 1 буде 9. Правильно. 0 плюс 6, змінили доданки місцями, буде відповіді 6. Добре. 3 плюс 5. Змінюємо доданки місцями, 5 плюс 3. Це буде 8. Добре. 2 плюс 8. Змінюємо доданки місцями, 8 плюс 2. І це буде 10. Добре. 3 плюс 7. Змінюємо доданки місцями, щоб було зручніше. 7 плюс 3. І це дорівнює, так, 10. Молодці. Йдемо далі. Нам потрібно прочитати рівності 5 плюс 4 і 5 мінус 4 різними способами. Перший спосіб – це сказати так. Перший доданок 5, другий доданок 4, сума 9. Другий спосіб – це сказати про дію віднімання. Зменшене 5, від'ємник 4, різниця 1. Другий спосіб сказати про дію додавання. 5 збільшити на 4. Це те саме, що сказати 5 плюс 4. Далі, другий спосіб назвати дію віднімання. 5 зменшити на 4. Це те саме, що сказати 5 мінус 4.
9 більше за 5 дорівнює на 4. Це ще один із способів прочитати рівність. 4 менше від 5 на 1, також ще один спосіб прочитати рівність, але вже на віднімання. Повертаємось до наших зошитів. Дивимося, в нас третє завдання. У нас є табличка з написом «Сума» і різниця. Сума, дітки, це що, яка дія? Додавання, а різниця – дія віднімання. Правильно. Отже, нам перша колонка зробити всі дії на додавання. Отже, 5 плюс 3 – 8, 7 плюс 3 – 10, 6 плюс 3 – 9. Молодці. 6 плюс 2 – 8. Чудово. Дивимося. Тепер треба зробити дії віднімання. 5 мінус 3 – 2. 6 мінус 3, 7 мінус 3 – 4. 6 мінус 3 – 3. Правильно. 6 мінус 2 – 4. Молодці. Далі дивимось. Четверте завдання у нас є ось такий квадратик, де нам потрібно за стрілочками виконати дії. Перша дія 8 мінус 3 буде 5. Далі 5 плюс 2 – 7. 7 мінус 7 – 0. 0 плюс 8 – 8. Добре. Дивимось, дітки, нам потрібно до кожної рівності зібрати схемку. Дивимося, 5 плюс 4. Дивимося, перша схемка нам підійде? Ні. Дивимось далі. Друга схемка. Ні. Третя схемка. Так, вона нам підійде. Четверта схемка. Так, і четверта схемка нам також підійде. Дивимося, 5 мінус 4, перша схемка підійде? Так. Друга схемка також підходить. І остання також. Вони всі підходять. Дивіться, дітки, у нас на дві дії додавання, на одну дію додавання дві різні схемки. І на дію віднімання у нас три різні схемки. Отже, дітки, все залежить від того, яке питання у нас сформульовано. Наприклад, якщо нам сказано, що Було 4 квітки, прилетіло стільки ж джмеликів, але на один менше. Чи на 4 менше. Тобто стільки ж, але без 4. Ось так. А зараз, дітки, буде невеличка фізкульт-хвилинка. Будь ласка, повторюйте вправи на відео.
Усім привіт! І знову з вами я, Вероніка. Робимо руханку раз, два, три.
Добре, молодці. Так, продовжуємо працювати. Нам потрібно порівняти числа. 8 і 3. Правильно, 8 3, 8 менше 8. Далі дивимося. 9 і 3. 9 більше 3. Правильно. 10 і 3. 10 більше 3. Молодці. Так, дивимося. Нам потрібно дуже схоже завдання виконати у нас в п'ятому завданні в зошиті. Дивимося. Нам потрібно порівняти числа, але нам ще потрібно вказати, наскільки число більше або менше. Дивимося, у нас перший приклад, зразок у нас є. 7 більше 2 на 5. А дізналися ми це дією додавання. Від 7 відняли 2. Добре, дивимося. 9 більше 3. Правильно, тепер нам треба дізнатися, наскільки більше. Треба від 9 відняти 3. І це буде 6. Отже, 9 більше 3 на 6. Далі 8 більше 2. Дізнаємося, наскільки. 8 мінус 2 дорівнює 6. Отже, 8 більше 2 на 6.
Добре. Йдемо далі. 3 менше 8. Наскільки менше? Дізнаємось, 8 мінус 3 дорівнює. Дивіться, дітки, хоча у нас в нерівності 3 стоїть перша, в прикладі ми завжди ставимо перше число більше, тому що не можна від меншого числа відняти більше. Так, 8 мінус 3 буде 5. Добре. Дивимося, 3 менше 8 на 5. Далі дивимося. Шосте завдання в наших зошитах. Нам потрібно записати і обчислити вираз. Дивимось на малюночок. У нас три вежі із кубиків. І в нас є фігурна дужка, яка позначає, що нам треба дізнатися кількість всіх кубиків. Щоб дізнатися кількість всіх кубиків, це яка дія? Додавання чи віднімання? Правильно, додавання. Отже, дивимося. Перша вежа, скільки на ній кубиків? 1 плюс, скільки в другій вежі кубиків? 3. Скільки в останній вежі кубиків? 2. І це дорівнює 1 плюс 3 – 4, і 4 плюс 2 – 6. Молодці. Далі дивимося. Останнє завдання на сторінці. Скільки вікон на довшій стороні будинку? Нам треба дізнатися. Дивимося, скільки взагалі вікон на меншій стороні будинку? 4. А в нас указано, що на довшій стороні на 2 більше. Якщо на 2 більше, це якою дією ми дізнаємося? Додаванням чи відніманням? Додаванням. Отже, ми пишемо 4 плюс 2 дорівнює 6. Добре. Отже, 6 вікон на довшій стороні будинку. З'ясували. Дітки, дивимося. У нас є малюночок, і нам потрібно, наприклад, описати якусь ситуацію, до якої можна скласти подану схему. Дивимось, наприклад, це буде така ситуація. У хлопчика були деталі Лего. 3 червоних детальки і 7 синіх, да? Нам потрібно з'ясувати, наскільки червоних деталей менше, ніж синіх. На сьогодні все. До нових зустрічей!